Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі! Вітаю вас, дорогі мої друзі, родичі, сородичі, побратими, соратники. Вітаю! Ось іще один тиждень злетів. Сонечко, гарна погодка, весна красна. Весна красна! І зараз індійська традиція відична починає з 9 по 17 квітня святкувати 9 днів і 9 ночей. Давайте задумаємося, як це перегукується з нашою відичною традицією. А у нас буде Красна гірка. Леля прекрасна. Леля красна. Ох, серце аж відразу тьохкає. Лельник, Красна гірка. А індійська відична традиція має весняні 9 днів і 9 ночей, коли почитають велику Божественну Матір Всесвіту. Ну і говориться в відичній індійській традиції, що вже одного разу Велика Божественна Матір спасла наш світ від управління демона, від демонічного управління. Ех, тьохнула його. Ось. І, власне, зараз теж надіємося, уповаємо на поміч Великої Матері світу, аби вона любов'ю і милістю, милосердям розтопила, запалила душі й серця наші, аби запалала любов на землях наших, в родах наших, в народі нашому. Аби очистився народ наш від злоби й ненависті. Бо, звісно, важко, важко таке от бачити, таке чути, що діється нині на землях наших, так? Однак треба відати, що ненависті в будь-якому випадку не має бути, навіть до ворога. Може бути ярість. І та ярість має бути в бою, в захисті, в обороні від ворогів, так? Но не ненависть. Ненависть руйнує, руйнує нас. Тому треба бути уважними і акуратними. Бо, власне, ті ж демонічні сили і штуркають нас на те, щоб ми, знову ж таки, ненавиділи там когось, так? Треба сміятися з них. Сміятися і радіти. Радіти і сміятися. І в тій радості і веселості, власне, очищувати землі наші від кривди всякої, від наруги чорної, від наруги навної. Очищатися і відроджувати силу і славу народу нашого, відроджувати прадавні знання наші. І оце маємо любомудріє світле, так? І маємо знання. І кожен раз, коли роблю посвяту, коли активізовую ті сили в людині, неймовірне почуття в серці, неймовірна радість. Кожен раз це чудо, тому що це ж не я роблю, це через мене роблять. Так, я просто провідник, так, і я активізовую ті сили в людині, так, однак кожен раз я вражаюся, бо це іншим словом, як чудо, як божественне, не назовеш. Так воно є. Це чудо любові, це чудо божественне, божественного духа. І як то сходить той божественний дух, як то активізовує. Це неймовірно. Неймовірно і неймовірно це відчувати, коли проходиш посвяту, і неймовірно <laughs> давати посвяту. Ну, а багато хто з вас доростає потім до третього рівня посвяти, і потім вже іншим знову ж таки запалюють любов в серцях, активізовують ті божественні сили. І це ще більше радує, що примножується, примножується, примножується любов і радість на землях наших. Ось так от. Так що готуємося, вже от-от красна гірка вже за гіркою. <laughs> Вже ото буквально, буквально ще кілька днів. Маємо у середу, праву середу, Рахманський Великдень, будемо шкарлупки відпускати, так, далі. Будемо відпускати, підемо до лісу, до річки і будемо відпускати шкарлупки до вирію, через воду, через річку, відпускати до вирію, до рахманів наші шкарлупки наших великодніх крашенок. І зробимо обряд Рахманського Великдення, а тоді маємо лельник. І будемо вже в неділю святкувати Лелю красну, красну гірку. І так хочеться чути ті веснянки, ті хороводи, пісні дівчаток і дівчат. Це так запалює серця, це так мило, це так добре. Добре. Тож, І сьогодні маємо ще одне, так? То маємо сьогодні 7 днів, як відійшов у світ інший мій тесть Юрій Михаськів. І будемо сьогодні тризну по ньому робити, так? І разом з цією тризною ми зробимо так, щоб це було для всього роду народу нашого благоприємне. І відповідно тому запрошую на цю тризну усіх, так, і на цій тризні будемо відмолювати усіх предків наших. І ви, будучи присутніми, так, з одної сторони допомагаєте душі мого тестя, аби він якнайкраще у світлі до світла йшов, до предків світлих відправлявся, від кривд всяких очищався. З іншої сторони, ви будете згадувати своїх предків, знову ж таки, і їм допомагати. І окрім такої ото звичайної тризни, ми добавимо туди, бо відаємо, що, власне, церковними обрядами поховальними запечатують душі. Запечатують душі, так і говорить священник, запечатується гріб до другого пришестя Ісуса Христа. Ну, питання на засипку, навіщо запечатувати той гріб? Навіщо запечатувати ту душу, припечатувати її туди, в тому гробі? І вона як в кліточці пташка запечатана і мордується там, і б'ється, і не може відійти від того місця, від того гробу, від того кладовища. І так ото тисячі, тисячі, тисячі мільйонів душ, в тому числі замордованих, так, замордованих в голодоморах, в війнах, в репресіях, так, в тюрмах. Тобто ті мільйони душ, і серед тих мільйонів, звісно, це просто величезна кількість дуже світлих, дуже потужних душ, благородних, чесних, мудрих, древніх душ. І от вони запечатані, так? І ми їм можемо дати, власне, змогу вийти з-під тої печаті, так? І у світлі любові до світла, до предків світлих іти. Так? Знову ж таки, це особисте рішення буде кожної душі. Ми їх запрошуємо. Ми їх запрошуємо, ми їх пригощаємо, ми їх наповнюємо світлом.
А вибір робить кожна душа, чи вона хоче залишитися там, в тому гробі, на тому кладовищі, чи вона хоче відправитися власне, до неба, до своїх світлих предків. Так? Ось, коли мій батько помер, то, власне, відразу під час похорону його душенька відправилася. І потім, коли ми проїжджали мимо цвинтара вже буквально через кілька днів, і я так глянувши в той бік, глянувши на кладовище, я побачив, що гріб уже пустий. Що нема там мого батька, нема там тої душі мого батька, що вже відправився до предків світлих. І ви теж можете зробити, власне, для своїх предків, для своїх родичів, для своїх рідних, близьких, знайомих, а також для тих, хто загинув в голодоморах, війнах, репресіях раніше, були замордовані і КГБшниками, і ще раніше царатом, так, наших козаків, гетьманів. І в тому числі ті душі, які зараз гинуть, світлі, благородні душі, які захищають нашу землю, так, власне, їх знову ж таки запечатують і припечатують у тих і братських захороненнях, так, і на звичайних кладовищах, так. А ті душі, відповідно, ми відпустимо, і вони можуть дуже швидко, буквально завтра можуть вже народитися в нових дітях народу нашого, прийти знову до свого роду народу. І таким чином ті благородні, сильні душі наш народ не втрачає, а навпаки пришвидшується і очищується карма нашого народу і наших родів, так, і тих благородних людей. І вони приходять очищені, приходять вже знову в наш народ. І тому під час славлення ми знову будемо молитися за народження світлих, чесних, благородних душ, так, щоб якомога більше народжувалося. Ну а під час тризни будемо робити, власне, відпускання тих запечатаних душ. І таким чином ви побачите, що завтра народиться дуже багато світлих і ті, власне, світлі, благородні душі, <clears throat> за які ми нині сумуємо. <clears throat> Як то, наприклад, Да Вінчі і інші, що з ним є.
Так? О, то вже завтра за ними вже не треба буде сумувати. Бо вони вже знову втіляться в наших родах, прийшовши, власне, знову маленькими діточками і освітлюючи наші землі своїми душами, освітлюючи наші роди. І відродиться тоді народ наш в силі й славі своїй, і настане ера благоденствія на всій землі матері на 10 тисяч літ, як то і говорили волхви тисячу літ тому. Тому, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живій, слава. І як і тисячі років тому закликаємо всебожжя родове в роди наші. Лада й лад, Леля й лель, Купайло й Купава, Ярило й Ярилиця, Любава й Любав, Лона ясна, Дана, Велес і Макоша, Рарог, Сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові й мудрості, кохання, спокою, багатстві, відвазі. І до біди заможності життя праведної яві відкрийте нам тайни збереження і примноження, передачі і відкриття, зцілення сил та силами любові, багатства, ізобілля, заможності, кохання. Слава рідним богам, слава!